Людина. Суспільство. Традиції. Духовність. Здоров'я. У програмі «РадіоДень».
Вітаю, ви слухаєте радіо ЮА Карпати, в ефірі РадіоДень. Сьогодні четвер, 16 травня. Для вас працюють журналістки Ірина Каразуб та Софія Шеметуха. Нагадаємо, радіо ЮА Карпати чути не тільки у мережі проводового мовлення, а й на хвилі 103,6 у Верховині та в Івано-Франківську на хвилі 71,2. Тож, 15 травня внаслідок випадання сильних опадів, зокрема дощу, в період з 19 до 22 години на території області було підтоплено дві адмінбудівлі, близько 330 житлових будинків з дворогосподарствами, 5 ділянок автомобільних доріг. А в опівночі до оперативно-координаційного центру поступило повідомлення про підтоплення в селах Угринів та Ямниця Тисменицького району. Підняття рівня води в річці Павлівка призвело до підтоплення близько 300 дворогосподарств з житловими будинками у цьому селі. Тож у результаті евакуювали 4 особи, жертв та постраждалих немає, повідомило управління ДСНС Івано-Франківській області.
Тож о 10-й годині у Ямницькій ОТГ, яка, зокрема, постраждала, розпочалось виїзне засідання комісії щодо наслідків негоди. А також, тож яка ситуація з підтопленням станом на 12 годину в нас в області? Ми говоримо із гостею нашої студії. Це головний фахівець сектору зв'язків із ЗМІ та роботи з громадськістю управління ДСНС в області Світланою Бабушкіною. Добрий день.
Доброго дня.
І розпочнемо, напевно, із...
Очевидиці, так, наша колега Юлія Зеленка, якраз вона жителька села Ямниця, і розкаже про перебіг подій, як відбувалося затоплення з перших уст.
Так, ситуація склалася така, що приблизно о 7 вечора почалась підніматись вода в річці Ямниця. Це буквально такий маленький потічок у нас тут, який перетворився реально на ріку. Але ще до 11 години нічого не викликало, не показувало біди. Пішли всі спати, що ми, що сусіди, і буквально вже о пів на 12 подзвонили до нас і сказали, що в нас уже на вулиці вода, а якщо у нас на вулиці Коцюбинського вода, то значить вже більшість вулиць в селі затоплено, тому що у нас, я особисто не пам'ятаю, коли востаннє за 20 років була вода на вулиці. Відповідно, вже пів дванадцята ми побачили, що вода прорвала дамбу навпроти будинків і, відповідно, по вулиці пішла баранами вода. Вже десь о першій, 1:20 вже була вода в нас на подвір'ях, відповідно, і о 1:30 відключили електропостачання.
Зараз уже станом на 10-11 ранку ситуація така, що вода в річці спала, звичайно, але оскільки вона не має куди діватися, тут всюди по вулицях стоїть і на подвір'ях в людей, і на городах. Знаю, що ближчі вулиці тут біля ріки, вони також затоплені будинки мають. МЧСники працюють, воду відкачують, але оскільки техніка не дуже потужна насправді, це дуже повільно все відбувається, і поки зараз от вже другу годину відкачують з вулиці Коцюбинського воду, ну, вода майже на тому самому рівні стоїть, що і стояла 2 години назад. Адмінбудинок також уже відкачують воду від нього. Наскільки мені відомо, ситуація там трошки краща. Але от на таких вулицях, як вулиця Рильського, вулиця Нижникевича, там вода дійсно наробила біди, шкоди людям. Зокрема, там підтоплені житлові будинки, тому що по 20-30 сантиметрів в житлових будинках води. І, наскільки мені відомо, зараз там також уже працює техніка активно. Ну, і намагаються якось зробити так, щоб менше людям було роботи опісля. Ось така от ситуація.
Отже, це була Юлія Зеленка, наша колега, з очевидець події в селі Ямниця. Ми чули, що Юлія говорить, що мало техніки чи погано працює. Яка ситуація, тобто скільки задіяно людей, як реагував ДСНС на ситуацію?
Повідомлення про підтоплення саме в селі Угринів та селі Ямниця Тисменицького району розпочали надходити саме десь в 00:20 до оперативно-координаційного центру управління ДСНС області. До місця події відразу було направлено пожежно-рятувальні підрозділи. Було оголошено збір аварія в управлінні ДСНС області, так як для працівників управління, так і для підрозділів управління. Було створено мобільно-оперативні групи, які виїхали негайно до місця події. Також створено штаб з ліквідації наслідків цієї ситуації. Працювала техніка пожежно-рятувальна, човни застосовувались, катамарани.
Чи вистачало техніки?
Звичайно, що вистачало. Спочатку рятувальники спільно з
Місцевої влади?
місцевою владою, перепрошую, так, здійснювали об'їзди саме постраждалого населення. В самі перші моменти було евакуйовано 4 осіб з підтоплених дворогосподарств. Мешканці самостійно покидали будівлі. Так, за словами наших працівників, рівень води в будинках складав подекуди від 20 до 100 сантиметрів.
Ну і, власне, яка ситуація у Ямниці з позиції місцевої влади, так, чи надавали допомогу всім потерпілим? Будемо слухати коментар голови Ямницької об'єднаної територіальної громади Романа Крутого.
Ямницьку об'єднану територіальну громаду вже третій раз протягом місяця Є підтоплення. Цієї ночі воно сталося найбільшим. В 5 місцях стався перелив дамби, де внаслідок даного переливу значної шкоди завдало будинковолодінням жителям нашої громади. Є і підтоплення городів, але є і значна частина, де є підтоплення будинків.
Отож, щойно ми слухали коментар голови Ямницької об'єднаної територіальної громади Романа Крутого, який розповідав, яка ситуація наразі у Ямниці, адже наша кореспондентка тільки нещодавно повернулася із звідти. І, власне,
Свіжіші новини будуть згодом, тож слухайте ЮА Карпати. А ми розкажемо так про ситуацію із світлом в Ямниці. Ми також зв'язалися із начальницею відділу інформаційної політики Прикарпаття Обленерго Наталією Лещишин. Вона розкаже, що станом на 10 годину було вимкнено стільки-то електромереж. Слухаємо.
МЧС вчора попросило, оскільки пішло підтоплення, застрахувати, щоб нічого не трапилося, попросило вимкнути підстанції. 16 підстанцій зараз знеструмлені через те, що було підтоплення, щоб не було якихось замикань, було прийнято рішення знеструмити підстанції. І чекаємо зараз, яка там ситуація.
Отож, щойно ми слухали коментар начальниці відділу інформаційної політики Прикарпаття Обленерго Наталії Лещишин. Нагадаємо, що ми працюємо у прямому ефірі і до нас можна зателефонувати за телефоном студії 75 13 35 і 067 550 20 50. І нагадаю, що ми говоримо про наслідки негоди на Прикарпатті, яка сталася так у ніч з 15 на 16 травня, і що нам можна писати також у Фейсбуці, адже ми стрімимо на нашій офіційній сторінці у мережі. Отож, чули, що відключили світло. Це така звична практика, так, діяти в таких ситуаціях.
Так, в таких випадках відбувається постійно, це є звична практика, це повідомляють спеціальні відповідні служби взаємодії, це з метою запобігання таких різних нещасних випадків.
Наразі невідомо, поки коли буде поновлено так енергозабезпечення в цих регіонах.
Поки що не прийнято.
Так.
Ну і, власне, в нас є ще один коментар, так, заступника голови Угринівської об'єднаної територіальної громади Олега Чечеля, як чули, також Угринів затопило, і, власне, як вони діяли, будь ласка, слухаємо.
Вчора до першої години ночі я був безпосередньо на місці підтоплення, координував дії МЧСників, які спрацювали, слава Богу, добре. На жаль, нічого не змогли допомогти, так аж дуже, стихія, скажімо так, але вони спрацювали. Є у нас моменти підтоплення, вулиця Дорошенка, вулиця Кривоноса, вулиця Мазепи. Внаслідок сильного шквального дощу вони були підтоплені.
А чи можна, то я розумію, що ще ніяких розрахунків не проводили, але, можливо, обсяги, які вода підтопила, чи приблизні збитки?
В даний момент ще не можу сказати, тому що ми збираємо інформацію, всі Систематизуємо, опрацьовуємо. В даний момент вода вже відкачана станом на 9 годину з 4 помешкань з підвалів. Надалі там теж працює бригада МЧС, яка відкачує воду з підвалів. Далі ми збираємо всю інформацію по тому, скільки було підтоплено і кого підтоплено. Тобто ще повністю інформації ми не маємо. Зранку проводили там візуальний огляд, проїжджали всі ті моменти, всі ті вулиці, які були підтоплені. У нас є фотофіксація, ми проводили. І зараз чекаємо на звернення людей, які будуть звертатись по підтопленню.
А чи очікували, що таке може бути? Бо ви говорили про підтоплення, це перша хвиля вас підтоплювала?
В тому моменті воно буває дуже рідко, тому що це є, як правило, коли є надзвичайно потужні стихії, дощі такі, розумієте. Можливо, через якісь там, скажімо, раніше, коли були проводились якісь комунікаційні мережі чи якісь розрахунки по забудові, можливо, були допущені якісь помилки, але, на жаль, зараз це вже пізно.
Отож, щойно ми слухали коментар заступника голови Угринівської ОТГ Олега Чечеля, який розповідав, як реагували в Угриневі. І, власне, наші глядачі, ті, що слідкують за ефіром на Фейсбуці, мали змогу побачити фотознімки, які він нам надав, і зафіксували вони негоду, так?
Отже, ми продовжуємо говорити про наслідки негоди на Прикарпатті. Зокрема, станом на 12 годину, яка ситуація, що відбувається, скільки вже з дворів викачали воду і скільки ще підтоплені?
Якщо взяти загальну таку статистику, інформація, яка була до нас надходила вночі, це було підтоплено приблизно до 300 домогосподарств у селі Ямниця Тисменицького району, то зараз станом на 12 годину залишається підтопленими 62 домогосподарства дворогосподарства з житловими будинками. До ліквідації наслідків цієї ситуації залучено від управління ДСНС області 15 чоловік особового складу та 3 одиниці, 3 автоцистерни та 3 мотопомпи.
Отож, такою була оперативна інформація, так, станом на 12 годину, нагадаємо, нам її надала наша гостя, а це Світлана Бабушкіна, речниця так управління ДСНС в області. Тож ми продовжуємо говорити про ситуацію із підтопленням.
Якщо говорити взагалі, які причини підтоплення, так, які фактори, чи ще немає такої оперативної інформації, що відбувається якесь дослідження, на якому етапі розмови <laughs> зараз?
Ну, якщо взяти до уваги цю ситуацію, звісно, ми помітили, що дійсно сильні опади у вигляді дощу спостерігалися як в місті Івано-Франківську, так і в окремих районах, і, зокрема, саме у Угриневі і в Ямниці. Оці ситуації такі відбулися. Велика кількість опадів випала і, відповідно, піднявся рівень ґрунтових вод, і така сталася ситуація з підтопленням дворогосподарств.
Якщо говорити про Івано-Франківськ, от трошки підійти, є інформація про те, що найбільше проблем на Надрічній було. Ми зараз почуємо коментар директора департаменту житлової комунальної політики та благоустрою Івано-Франківської міської ради Михайла Смушака. Він скаже, наскільки справилось місто із негодою і які її наслідки.
Єдиною проблемою, яка була в місті Івано-Франківську, це є вулиця Надрічна. Ця проблема, вона, в принципі, вже тягнеться багато років. І, власне, щоб її вирішити, почалося будівництво колектора. Я думаю, що до кінця літа цей колектор буде завершений уже повністю. Новий дощовий, і, в принципі, і в тому місці так само води як такої не повинно було би вже бути. І підтоплень. Є, звичайно, що ще деякі такі ділянки були, але, в принципі, абсолютно були не проблемні, вони для міста Івано-Франківськ, буквально там це було, просто калабані були. От, і вони буквально за півгодини після дощу вони всі втекли.
То скажіть, будь ласка, про затоплення сіл, які входять до міської ради. Яка там зараз ситуація?
В принципі, по селах там за підтоплення відповідають вже відповідно там і сільські ради, от, але по тих селах, які входять, власне, до Івано-Франківської міської ради, таких, підтоплень глобальних саме не було. Тобто того, що в Ямниці, воно скажімо, немає.
Тож ми прослухали коментар директора департаменту житлової і комунальної політики та благоустрою Івано-Франківської міської ради Михайла Смушака. А власне, якщо говорити про Надрічну, так, яка там ситуація була, які виклики, що відбувалося?
До служби порятунку надходили <clears throat> Перепрошую. До служби порятунку надходили повідомлення про необхідність надання допомоги людям, котрі потрапили саме в таку небезпеку, пов'язану з погодніми умовами. Зокрема, на вулиці Надрічній рятувальники відбуксирували два автомобілі, евакуювали звідти 4 осіб з цих транспортних засобів. Так само надходили поодинокі випадки по інших вулицях, по Хоткевича, по Тичини, Коновальця, в селі Крихівці Івано-Франківської міської ради. Там рятувальники здійснювали відкачування води.
Угу. Але станом на 12 зараз все спокійно, опадів немає, і це допомагає так ще краще стабілізувати ситуацію. Також отримали інформацію, власне, від нашої колеги Галини Марійчин, яка перебувала в Ямниці, щойно повернулася. Справді, світло ще не відновили, тому що триває відкачування води на даний момент. Далі будемо спостерігати за ситуацією.
А я нагадаю, що на студійному годиннику 12:31 і ви слухаєте радіо ЮА Карпати, сьогодні четвер, 16 травня, і ми говоримо про наслідки негоди на Прикарпатті, адже 15 травня внаслідок випадання сильного дощу на території області було підтоплено стічними водами дві адмінбудівлі, близько 330 житлових будинків з дворогосподарством, 5 ділянок автомобільних доріг. А опівночі 16 травня вже до оперативно-координаційного центру поступило повідомлення про підтоплення в селах Угринів та Ямниця Тисменицького району. Отож, про ситуацію станом на 12 годину ми говоримо із головним фахівцем сектору зв'язків із засобами масової інформації та роботи з громадськістю управління ДСНС в області Світланою Бабушкіною. І говоримо ми у прямому ефірі, тож до нас можна зателефонувати, розказати, яка ситуація у вас, або поставити питання нашій співрозмовниці. Телефони студії 75 13 35 або 067 550 20 50. Також ми стрімимо у прямому ефірі на нашу офіційну сторінку у Facebook. Там можна нас не тільки слухати, але й дивитися, а також писати свої коментарі під стрімом.
Думаю, ми зараз дізнаємося про ситуацію з погодою надалі.
Так, чи буде далі лито і взагалі, що говорять працівники гідрометеоцентру про ситуацію, що склалася, і в чому саме вбачають таку негоду, так, про це слухаємо у коментарі начальниці відділу гідрометзабезпечення обласного центру з гідрометеорології Тетяни Атаманюк.
Фактично найбільше опадів у нас спостерігалося в Калуському районі і на території Івано-Франківської міської ради. У нас в Боднареві випало 39 міліметрів, що складає 40% місячної норми, а в Перевозці Калуського району 56% місячної норми. Там випав 51 міліметр за добу. У місті Івано-Франківську за добу випало 39 міліметрів, але з них 33 міліметри випало за 3 години вчора ввечері з 18 до 21 години. Тобто інтенсивність дощу була дуже висока, кількість опадів по Франківську складає 45% від місячної норми. От такі інтенсивні опади, вони фактично спричинили не підтоплення від річок, а більше від місцевого та схилового стоку. Тобто фактично каналізаційні системи не справлялися з тим потоком води і відбувалось підтоплення або підвальних переміщень, або прибудинкових територій, приватних територій будинкових. Що стосується у нас ситуації на ріках області, найбільші підйоми фактично у нас спостерігаються все-таки в місті Івано-Франківську на Бистриці Солотвинській. Там підйом загальний склав практично 1,20 м. Це найбільший підйом по області. Ну, Луква в Боднарі в Калуському районі, там до метра, 96 сантиметрів. По Пруту підйоми в межах від 15 сантиметрів до 50, і тільки на Черемоші у нас підйом склав від 60 до 70 сантиметрів. Що ми очікуємо на майбутнє? Так, цю ситуацію спричинили фактично вплив балканського циклону і холодної фронтальної зони, яка пов'язана з ним. Причому на цьому фронті, який захвилювався над Карпатами, утворився ще такий місцевий циклончик, який фактично зараз знаходиться у нас над Західною Україною, і фактично зона фронтальна так само ще знаходиться над Західною Україною. Ми очікуємо ще продовження опадів протягом дня, і вони більш інтенсивніші стануть десь 14-16 година дня, і під вечір інтенсивність їх почне спадати, і фактично десь до 24 години, ну тобто вже вечір після 21-ї і далі у нас припиняться опади. На ріках області, відповідно, очікується продовження підйому рівня води від 50 сантиметрів ще до 1 метра до кінця доби 16 травня.
Отож, щойно ми слухали начальницю відділу гідрометзабезпечення обласного центру з гідрометеорології Тетяни Атаманюк. А на студійному годиннику 12:35, нагадаю, ми працюємо у прямому ефірі, до нас можна телефонувати. Телефони студії 75 13 35 або 067 550 20 50, а також писати нам під стрімом, так, адже ми стрімимо на нашій офіційній сторінці у мережі Facebook.
Тож, якщо говорити, ми чули, що опади і далі продовжуватимуться, і на поготові, я так розумію, ДСНСники, і у вас є особлива якась стан зараз, ну, не надзвичайний, звичайно, але є якась операція чи ще щось, ну, яка тут ситуація?
Можу заспокоїти людей. Рятувальники завжди наші готові долати труднощі, пов'язані чи з природними катастрофами, чи з техногенного характеру. І наразі, в будь-якій ситуації не варто панікувати. Рятувальники перебувають в цілодобовій оперативній готовності, готові надавати допомогу тим, хто буде її потребувати. Щодо Ямниці, то на місці знаходяться наші підрозділи і зараз надають допомогу і будуть до того часу знаходитись там, поки переконаються, що немає загрози життю, здоров'ю людей.
А ще ж, все ж, з яким алгоритмом діяти, якщо, наприклад, там серед ночі чи як, от твій будинок підтоплюють, та куди можливо звертатися і які поради має управління ДСНС в області, рятувальники, власне, цим людям?
Насамперед, в таких ситуаціях не варто панікувати. Завжди потрібно зважити, як себе поводити в такій ситуації. Якщо є вже загроза життю, здоров'ю людей, звісно, телефонувати до рятувальників за номером 101, також повідомити органи місцевого самоврядування. Якщо вже бачите, що, наприклад, рівень води піднімається десь ще в господарстві, чи це вже може бути в житловому будинку, потрібно таке приміщення покинути, взяти з собою необхідні самі документи, якийсь мінімальний запас продуктів, звичайно, дітей, людей похилого віку, можливо, по можливості рятувати свійські тварини і десь перейти в безпечне місце, десь воно вище може знаходитись, десь родичі живуть в іншому місці, щоб не постраждати.
Вимкнути світло, напевне, в будинку, так?
Ну, звичайно.
Включити всі електромережі,
Так, все повимикати.
Так, я просто за це могла би забути. Так?
Так.
все, паспорт ми говорили, та всі потрібні документи.
Так, документи обов'язково, так.
Тобто перед тим, як щось робити, вирішити, то обов'язково треба перевірити, чи всі на місці, все на місці, все разом. То що ж такі
Тож будемо завершувати, так? Отож, такою була ситуація зараз наразі в нас в області із підтопленням станом на 12 годину. І нагадаю, ми спілкувалися про це із гостею студії, а це Світлана Бабушкіна, представниця управління ДСНС в області, а точніше головний фахівець сектору зв'язків із засобами масової інформації та роботи з громадськістю цього управління.
головний фахівець?
У студії працювала Ірина Каразуб та Софія Шеметуха. На все добре.
Людина. Суспільство. Традиції. Духовність. Здоров'я. У програмі «РадіоДень».